Для того, щоб перевірити результати роботи учнів на платформі Pearson English Connect, перейдіть на вкладку Gradebook і оберіть Tests, щоб переглянути результат роботи учнів над онлайн-тестовими завданнями. У списку праворуч оберіть групу, результат якої ви б хотіли переглянути. У вікні нижче ви побачите назву тесту, дату його початку, дедлайн завершення тестування, загальний результат групи у відсотках та чи доступний він для перегляду учням. Натисніть на Details поруч із назвою тесту, щоб переглянути результат роботи учнів. У списку нижче ви побачите всіх учнів, що виконали тест, його середній результат, оцінку, кількість завершених завдань, сумарну кількість часу, проведений над його виконанням, та результат у відсотках по різним навичкам. Натисніть на Details поруч із ім'ям певного учня, щоб перевірити його результат роботи над тестом. У вікні, що відкрилось, ви можете переглядати помилки, яких припустився учень, натиснувши на Preview поруч із його ім'ям. У вікні, що відкрилось, обирайте номер завдання та натискайте Check Answers, щоб переглянути ключі відповідей і відповіді учня. Натисніть Exit, завершивши перегляд тестового завдання.
Якщо ви не згодні із якоюсь відповіддю і вважаєте, що учень припустився помилки або що його відповідь є правильною і він заслуговує на вищий бал, ви можете змінити оцінку учня самостійно. Для цього натисніть на зображення олівця і введіть нову оцінку. Натисніть Save Score, щоб зберегти зміни. Ви також можете завантажити результат роботи учнів у форматі Excel, натиснувши на Export Table. Табличку із результатами буде збережено на ваш комп'ютер.